Вітаю, друзі! У цьому відео ми познайомимось з плитоноскою від вітчизняного бренду U-Win. Вона виконана з американської кордури тисяча Ден'є та швидкозйомною системою італійського виробництва два М. Дуже зручна в цьому питанні, окрім того, що пальці просто не треба туди заводити, як ми бачимо, все це легко відбувається. Також сама плитоноска має три де панелі, які знаходяться спереду, ззаду та на камербандах. До речі, до них ми повернемось. І на плечових лямках. Це допоможе у випадку потрапляння кулі в плитоноску зробити таку амортизацію невеличку, і окрім того, ви краще дихаєте. Тобто, ну, пітніти будете трішечки менше. І це плюс. Регулювання плечових лямок проходить дуже просто за допомогою велкро панелей, на які, до речі, і кріпиться. Зробили собі по довжині, як вам зручно. Велкро папа знаходиться на самій плечовій лямці, і мама з обох боків на, на плечовій стропі. Зафіксували, і в нас тепер усе. А, вибачте, треба ще довести ось сюди. Контрольно. Бо в мене звичка через свою плитоноску робити лише один раз. Добре, це в нас є, і йдемо далі. А, що ми маємо? Коли вона на вас знаходиться, це робиться елементарно. Коли вона лежить, трішечки треба подумати головою, з якої сторони це треба робити. Але як ми бачимо, що загалом все воно розбирається. А, давайте перейдемо до самого камербанду. Він має кишеню, яка поділена на дві частини. А, з однієї частини, давайте отак зробимо. А, з однієї частини ми можемо покласти м'яку а, броню, а з іншої покласти, ну, чи навпаки, покласти, до прикладу, сюди а, сталеву плиту, а, а сюди, до прикладу, розмістити якісь собі корисні речі, в тому числі можна. Регулювання е, самої плитоноски знаходиться в задній частині. Дуже міцна липучка. Я розумію, що нова, але насправді дуже рідко, коли зустрічаєш саме настільки міцну. Чесно, важкувато. Враховуючи, що сюди пісок і вода, ну, умовно, майже не потрапляють, я думаю, що липучка буде жити, якщо не вічно, то дуже довго. І тим паче ми бачимо, що її тут немало. Такий немаленький клаптик. За допомогою цієї липучки ми собі регулюємо довжину по об'єму, як нам зручно. Ну, слухайте, реально важко навіть вставити. Але я розумію, що якщо ви так собі один раз зробите, то лізти ви туди будете виключно два рази на рік. Тобто взимку та коли потепліше і трішечки на вас слоїв буде, ну, в рази менше. А з цим ми розібрались. Ми маємо на передній частині плитоноски, ми маємо е, велкро-панель для е, патчів, наліпок і позаду також те ж саме. Е, вибачте, навпаки, це в нас вже перед, а це зад, задня частина. Ручка для евакуації, вона знаходиться позаду і е, також зафіксована на липучці. Це зручно, бо вона як мінімум не заважає. Насправді е, важко щось тут додати, бо з переліченого, мені здається, лаконічно розповів ну, майже про усе. Якість матеріалів, вона незаперечна. Сама плитоноска красива, зручна і, як ми бачимо, технологічно підійшов виробник до реалізації свого завдання якісно. Моллі в нас знаходиться по периметру, можемо розміщувати все, що нам буде також необхідно. Якщо вас це зацікавило, то посилання на плитоноску буде внизу в описі під цим відео. Не забуваємо ставити вподобайки, шерити відео, підписуватись на канал і на наші сторінки у соцмережах. Інстаграм, Фейсбук та Телеграм... Телеграм? Телеграм-канал, кажу. <clears throat> Та телеграм-канал. Там дуже багато чого цікавого та корисного. Переказуємо гроші у фонд «Повернись живим» разом до перемоги і Ready for Strike.